Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпати. Слава Україні! Героям слава! Черговий раз ми в високогір'ї Карпат і продовжуємо наші походи по білі грибочки. Значить, десять годин п'ятнадцять хвилин. Грибники вже виходять з лісу, а ми тільки до лісу завітали. Так, я вроді казав, час десять годин п'ятнадцять хвилин. Я сьогодні не один, я сьогодні із сином, з підмогою, а також із сусідом. Але ми розійшлися в різні сторони. От. Я от тільки зайшов до лісу, пройшло три хвилини і от перший білий грибочок появився. Е, мабуть, чути грибники в лісі. Ну, попри грибників, думаємо, що й ми щось знайдемо. Добре, вперед. От у нас два грибочка. Як грибники не помітили, не знаю. Ну, але, але є. От другий. Ямку закриваємо.
Всім привіт, народ! Слава Україні! Що ж, приїхали ми знов в гори по білі гриби. Походив я десь хвилин ще десять. Але от знайшов молодесенького білячка. Але літній, з довгою ножкою. Так, це добре, бо я того разу тут взагалі нічого не знайшов в цьому лісі. Що ж, продовжуємо далі. Як будемо щось бачити, будемо щось. Як щось знайдемо, то покажемо. Прийшов я на своє місце. Ходжу, ходжу. І взяв патичок і тако раз, а там є. А там є. Так, а того разу я сюди не дивився. А там ще його братик є.
Ще братик є. Так, це вже. Ого. Ось такі два. Добре, це вже веселіше. Продовжуємо далі.
От за сорок хвилин хоч одного порядного гриба знайшов. І то, видно, мишка перегризла, він перекинувся. І вже лежить сутку точно. І так, пройшла година і десять хвилин. От і що ми знайшли за годину десять. От наш результат. Скромно, скромно. Ну, ми були тут, в цій місцевості. Після вчора падав дощ, де ми змокли з нитки. Думався, сьогодні буде краще. Ну, як вже є, не вгадаєш. Хоч кусочок карпатського краєвиду. Ну, а ми зараз будемо зробимо півкруг невеликий, будемо сходити донизу.
Знайшов ще одного гриба, але він вже нікудишній. Добре, хай тут і плодиться. Так і лишаємо. Так, по основних моїх місцях щось сумно. Вирішив я сходити на дальняк. Я там рідко буваю. І от по дорозі мені попався грибочок. Такий файний, твердий. Добре, продовжуємо далі. Надіюся, що на дальняку щось буде. Бо по основних місцях сумно. Пройшовся я високим лісом, пройшовся середнім, пройшовся дорогою. І взагалі нічого, пішов в корчі трохи. І от попався мені екземпляр, який вартує уваги. О, Так, значить тут от трохи походимо. Подивимося, а то нічого, щось того з грибами. Того. Ну що, погнали далі.
Грибочків немає, хоч природу знімемо. Будемо сходити донизу. Пусто. Як бук обріз трутовиками. Рясно, рясно. Бачите, дуб зламало, його викручувати практично неможливо.
Заходжу я на ті свої місця, що я того разу назбирав булочок. І от не знаю, чорнобривий якийсь, але чи то білий, чи ні. Зараз будемо його добувати, знаємо. Ні, то не білий, а дуже похоже. Ну що ж, нічого страшного. Знайшов червонячки. Там є два. І тут є два. Так як білих мало, то беремо.
Нарешті мені вдалося знайти білячка. І то з вигляду він вроді непоганий і дозрівший вже, но мало що тримався. На сушку годиться. Вирішили завершити сьогоднішню поїздку високогір'я Карпат. Ну, поїздка вдалася, бо доїхали, надіємося, приїдемо додому благополучно, але з грибочками туговато. Ну, я знайшов десять штук, не знайшов. І син також каже, що навряд чи десять штук є. Так що з грибочками слабенько. І помітив е, почищених грибочок люди зранку знайшли, але мало і дрібненьких. Великого грибка немає наразі. Ну, а вам всім бажаю сто крат більше назбирати грибів, як ми назбирали. А також здоров'я і мирного неба над головою.
Заходите до лісу, не забувайте, ви заходите до себе додому. Тож не смітіть, будьте добрі в лісі. А також не копайте грибочки. Вони очищують повітря. Ну а всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. Надіємося, до скорої зустрічі. Завтра майнем, мабуть, інші місця. Все-таки вдома не всидимо.